Моя думка така, якщо ти не претендуєш на цирк дю Солей та на те, щоб, ну, це прирівнюється до стати викладачем йоги, да? Якщо ти туди не претендуєш, бо то зовсім маньячний режим такий, котрий нікому не потрібен.
Мгм.
Здорова людина туди не захоче. <laughs>
Мгм.
Ну, я трохи і трохи це, це гумор, але якщо ти нормальна людина, яка займається для себе, просто щось там себе тримати в формі фізично, плюс там якось медитувати, трохи розум приборкувати. В принципі, трьох разів на тиждень досить. Між, між ними робиш день паузу. Да? Ну, тобто, в принципі, але це е, річ йде про нормальне навантаження. Коли ти працюєш там мінімум годину, півтори години, ну, з, з тілом, там пранаяма, рухи всякі, медитація, тобто це не п'ятнадцять хвилин. А, а от ті інші дні, котрі, ну, якщо їх сім в неділі, да, в тижні, <laughs> тобто чотири дні, да, зазвичай чотири, сім, тому чотири е, вільні дня ти все одно щось робиш, тобто в, це, в тебе така синусоїда, але вона в ноль не, не падає.
Зазвичай так. <chuckles>
Тобто в тебе є такі три гарних заняття, наприклад, і є такі кожен день е, в інші дні, да, в ті чотири, типу, типу п'ятнадцять-двадцять, скільки ти хвилин просто розім'ятися, хоч щось робити.
Мгм. Мгм.
Ну, це така моя порада чисто практична, да, суто практична. В принципі, два в тиждень – це мінімум. Ну, це так, щоб, ну, прогресу дуже великого не буде, але ти будеш трохи себе підтримувати. Вот, от десь так. В ідеалі е, займатися кожен день, але ж я ж я кажу, через день інтенсивно.
Мгм.
Ну, десь так, да. Ну і да, зараз вже почнемо. Ем, остання ідея, що я поділюсь, це не забувайте просто інкорпорувати, вставляти йогу в нормальне життя. Тобто, як, як ти сидиш, як ти дихаєш, там, да? Е, в принципі, в, в рамках, в межах дня, доби. Е, по, ну, це теж йога. Е, якщо, ну, загальна порада про дихання, така штука цікава. Просто дихання тобі дає автоматично ефекти і в тіло фізичне, і в розум, в ментальну сферу. Тобто дихання, воно посередині, тому ти можеш тільки м, за ним пильнувати, і ти будеш більш свідомий взагалі. І от головна ідея про дихання в добі, ну, коли ти не спиш, коли ти в свідомості, да, то, то, тобто ми коли спимо, ми себе не усвідомлюємо зачасту. Да.
А, тобто ідея в тому, щоб розтягати, розтягувати дихання. Тобто зменшувати кількість циклів, в, наприклад, в хвилину. Нормальна людина, нормальна це тут таке, да? <laughs> Нормальна, яка ні про що не дбає, якось живе, як живе. Вона дихає досить часто, десь там п'ятнадцять-вісімнадцять циклів. Цикл – це вдих-видих. Циклів в хвилину, це, це дофіга. А, а свідома людина, вона зменшує кількість циклів в хвилину до приблизно восьми, наприклад. Да? Якщо в тебе п'ять вісім, то, то ти вже Бетмен, і ти, ну, теж це, це жарт. Ну, тобто ти, так, ти, ти такий свідомий, да, що ти можеш розтягувати дихання, в тебе буде розум більш спокійний і життя буде продовжуватись. Ну, тобто це фішка з довжиною життя ще. Отак. Але це не повинно бути через силу. Тобто, якщо ти хочеш вже вдихнути, а ти собі поставив на, на волі, да, на зусиллі волі, там, видихати там, тридцять секунд, а тобі хочеться вже вдихнути. Це буде насилля над собою, там, це буде негарно для серця і так далі. Тобто це розтягування, це ти вчишся розтягувати дихання. Це не, не, не робиться отак за один день. Ну, така порада. І це теж йога. <clears throat> Тому я, коли мене питають, там, а як часто ти робиш йогу в день, я не знаю, що мені відповісти. В мене, ну, йога, вона її дофіга, вона різна. Просто, да. Йога – це все. Це не тільки шпагати та лотоси.